Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. В Криму були ліквідовані іранські інструктори, які навчали російських окупантів поводженню з дронами камікадзе «Шахед сто тридцять шість». Цю інформацію підтвердив секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов. Пише Гардіан. Ви не повинні бути там, де ви не повинні бути. Вони були на нашій території. Ми їх сюди не запрошували, підкреслив секретар. Відзначимо, що ще в жовтні в Ізраїлі повідомляли про те, що десять іранських інструкторів були ліквідовані в результаті ударів Збройних сил України по окупованому Криму. Данілов дав зрозуміти, що будь-яка подальша іранська військова присутність буде мішенню для Зе Ес У. Раніше радник глави Офісу президента Михайло Подоляк заявив про те, що проти іранського режиму, який постачає зброю Ер Еф, яка вбиває мирних українців, необхідно діяти більш жорстко. Представник О П впевнений в тому, що Україна доведе до кінця відносини з Іраном і в майбутньому буде більш правильно будувати відносини з подібними країнами. Нагадаємо, міністр закордонних справ Ірану Хосейн Амір Абдоллахіан визнав поставки дронів Росії. За його словами, це було ще до початку повномасштабної російсько-української війни і в невеликих кількостях. Про безпілотники це правда. Ми надали Росії невелику кількість безпілотників за кілька місяців до війни в Україні, передає слова чиновника Ірна. За його словами, Іран попросив у міністра закордонних справ Дмитра Кулеби докази того, що Росія використовує іранські дрони проти України. Підкреслимо, ізраїльський уряд останнім часом передав багатьом західним державам та високопоставленим представникам НАТО досьє про постачання іранської зброї до Росії. Про це повідомляє видання Axios. Ізраїль сподівається, що надана інформація допоможе посилити тиск Заходу на Тегеран. За цією інформацією, Ем Зе Ес Ізраїлю ще наприкінці жовтня доручило посольствам у західних країнах активізувати роботу із привернення уваги до постачання іранської зброї до Росії. З того часу було передано матеріали з цієї проблеми. Потужні країни дипломатично тиснуть на Іран, аби він не постачав Росії балістичні ракети та дрони. Ракети можуть полетіти не з Ірану, а до Ірану. Іран грається з вогнем. Якщо країна піде шляхом допомоги Росії у війні проти України, наслідки для них будуть дуже погані. Про це в ефірі «Сніданку з один плюс один» розповів дипломат, міністр закордонних справ України дві тисячі сьомого — дев'ятого років, керівник Центру дослідження Росії Володимир Огризко. На Іран тиснуть відомі потужні країни. Вони це роблять прямо і опосередковано, тому що Іран грається з вогнем. Якщо він справді піде цим шляхом допомоги Росії, якщо він тим більше посилить свою ядерну програму, тоді наслідки для них будуть дуже погані. Іран має прислухатися до того, що йому говорять, інакше ракети полетять не з Ірану, а до Ірану, наголосив Володимир Огризко. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.